Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Друзі, у нас велике оновлення автомобілів на майданчику. Нагадую, їх ви можете оглянути щодня по будням з 10 до 19. Бажаю приємного перегляду, додивіться відео до кінця, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, буде багато цікавих машин. Погнали! Розпочинає наше відео Opel Zafira 9-го року, 7100, 1.9 дизель на механіці, 253 пробігу. В комплектації Cosmo у нас іде лінзована оптика також. Поруч нас Volkswagen Golf 8600, 10 рік, 1.6 дизель на механіці, 245 тисяч пробігу. Салон у нас йде тканинний, механічна коробка передач, двозонний клімат-контроль та мультикермо. Досить популярне авто Volvo V50. 7300, 10 року, 1.6 дизель на механіці, 207 тисяч пробігу. Машина свіжо пригнана, розмитнена, сертифікована. Повністю готова до першої реєстрації. Будь ласка, передня панель. У нас присутній клімат-контроль, механічна коробка шестиступенева передач та мультикермо, 4 склопідіймачі. Audi A4 седан 15-го року, 14700, 2.0 бензин, автомат, кватро, повний привід. Шкіряний салон та присутній люк. Peugeot 3008, 8150, 1.6 дизель на механіці, 10-го року, 211 тисяч пробігу. Двозонний клімат, механіка шестиступка, мультикермо. Ось такий цікавий автомобіль. Це у нас Lexus CT 20-го року, 31 тисяча доларів, 1.8 у нас гібрид, 31 тисяча пробіг. Машинка мега економічна. І це у нас, друзі, Європа. Давайте заглянемо у салон. Так, камера сфокусувалася. Коробка, звісно ж, автомат, клімат, контроль. Переходимо до паралельного ряду. Друзі, сьогодні буде дуже багато машин. Це я позаду офісу. Зараз показую ще ось цей ряд, також ось цей ряд. І переходимо до основної частини автомобілів. Адже в нас на майданчику величезна кількість авто. Volkswagen Golf 4 хетчбек 2000 року, 4650, 1.6 бензин, механіка, 182 тисячі пробігу.
Шкода Octavia, також бензин 1,6, 4300, гарна ціна, 214 тисяч пробіг другого року і двигун класичний атмосферний. Peugeot 308, 6 тисяч доларів, 1,6 бензин механіка в рідній фарбі, 197 пробігу. В автомобілі присутній панорамний дах, шкіряний салон, пам'ять водійського сидіння, клімат-контроль. Досить красива машинка. BMW 3 14916 року, 2-літровий бензин автомат, 120 пробіг, чорний шкіряний салон. Так, сфокусувалося. Намагаюся хоч трішки показати вам інтер'єр автомобіля. Renault Grand Scenic, 9 тисяч доларів 2012 року, 1,5 дизель на механіці, 195 тисяч пробіг. Так, краще підійду з інакшої сторони. У нас йде попереду лінзована оптика. Задні шторки присутні в автомобілі. Кондиціонер, механіка шестиступка, мультикермо та 4 склопідіймачі. Що ж, друзі, йдемо до наступних автомобілів. Volkswagen Golf 4 покоління, 4700, 1,4 бензин механіка, 182 тисячі кілометрів пробігу. Volkswagen Jetta у нас седан, 8200, 10 рік, 1,9 дизель автомат, 186 пробігу. Номер телефону, щоб було краще видно. Друзі, всі ці автомобілі стоять на автомайданчику щодня з 10 до 19 по будням та в суботу і неділю з 7 до 15. Всі авто в нас від власників, жодного автомобіля в нас нашого немає. Тобто всі машини нам привезли продавці і ціни вказані без продавців. Навіть ви бачите напряму номер продавця, що ви могли зателефонувати та запитати подробиці по авто. Тому приходьте до нас та купуйте автомобілі по ціні без нашої накрутки від власника. Продовжуємо. 4650, Шкода Фабія з кондиціонером, 143 пробігу, автомобіль 2006 року. Хороша економічна машинка. Ще один наш четвертий гольф, такий бюджетний автомобіль в нас до 5000 доларів, 187 пробігу. Якраз ось ця, ось ця і ще ось та машинка до 5000 доларів можна придбати. Renault Scenic 5654 року, 2-літровий бензин автомат, 230 тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Tiguan 16 тисяч доларів 17 року, 2-літровий бензин автомат, 66 тисяч пробіг, повний привід 4Motion. У нас перепрошую, не тканинний, а чорний шкіряний салон. Є, сфокусувалось, мультикермо, великий екран.
4 склопідіймачі. Honda в нас Accord Coupe 11950 13 року, 3,5 бензин на автоматі. На жаль, салон не покажу, вікна тоновані, але Accord в куперсі досить круто виглядає. І 3,5 бензин, друзі, машинка їде досить і досить цікава. І комплектація там хороша. Детальні фотографії кожного з автомобілів і комплектацію ви можете переглянути на нашому сайті CarBazar, посилання буде в описі під цим відео. Що ж, продовжую показ машин. У нас 2-літровий дизельний X3. Повний привід, 170 рідного пробігу, коробка автомат. Ось такий автомобіль. Так, друзі, з такими пробігами машинки зустрічаються. Тим паче, якщо це може бути офіційно куплений автомобіль в Україні з повною історією, або ж пригнаний з Європи, також з повною історією по авто. Такі, друзі, випадки також бувають. Peugeot 308 SV 6350 11 року, 1,6 дизель механіка, 181 тисяча пробігу. Японський універсал Toyota Avensis 9400, 2-літровий дизель, механіка 10 року, 240 пробіг. Представлений Avensis в універсалі в нас. Renault Koleos досить хороший кросовер, повнопривідний, з 2-літровим надійним дизельним двигуном, механічною коробкою передач в комплектації Bose. У нас ідуть комбіновані зі шкірою сидіння та тканини. Акустична система Bose, звісно, саме оздоблення інтер'єру та екстер'єру. Машинка виглядає досить стильно, порівняно з більш простою комплектацією. Nissan Qashqai 9650 10 року, 223 тисячі пробігу, 1,5 дизель на механіці. Ось такий кашкайчик. Також популярне авто в нас. Тонований, механіка, клімат. На жаль, я вам так салон не зможу продемонструвати. Renault Scenic 6450, 1,5 дизель на механіці, 271 пробіга 10 року. Механіка шестиступка, двозонний клімат-контроль. Так, є, сфокусувалося. Економічна, динамічна машинка. Volkswagen Touran 9650 13 року, 1,6 дизель на автоматі. Також, хто шукав саме Турана на автоматі, дане авто буде досить економічне.
І з автоматичною коробкою передач. Що ж, я продовжую показ автомобілів. У нас цікавий варіант попереду. BMW 5 серії 10700 7 року, 2-літровий дизель на автоматі, в рідній фарбі, 221 пробігу, присутній в автомобілі люк. У нас, звісно ж, очі BMW, шкіряний салон, коробка автомат. Так, фокусує є. Так виглядає у нас передня панель. І, друзі, найголовніше, що це у нас седан. Дуже-дуже рідко з Європи привозять седанчики. Можливо, це навіть автомобіль, куплений офіційно в автосалоні. Chevrolet Cruze також седан з автоматичною коробкою передач, 143 пробігу, невеликий гарний пробіг, 8200, 10 рік. Також буде досить економічне та динамічне авто. Grand Scenic 7650, дизель, механіка 9 року, 230 пробігу. Попереду нас Daihatsu Terios 5990, 1,5 газ бензин, 126 пробігу, присутня сервісна книга, яка підтверджує даний пробіг. Peugeot 3008, досить непоганий варіант кросовера з автоматичною коробкою передач, 9350, 11 року, 150 тисяч кілометрів пробігу. Opel Zafira 7800, 11 рік, 1,7 дизель на механіці, 215 тисяч пробігу в даному авто. І це у нас, друзі, семимісна версія. Також у нас ще одне авто присутнє, яке стоїть обабіч, але скоро власник привезе ключі, ми його запаркуємо в ряд, щоб всі стояли гарненько. Це у нас Audi A6 7 року, 8800, 2-літровий бензин на автоматі, 202 пробігу. І в нас Audi A6 седан. Що ж, друзі, переходимо тепер до лицьової сторони нашого офісу. І далі буде у відео багато різних цікавих автомобілів. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. І, друзі, не забувайте, війна триває, треба підтримувати наші Збройні Сили України. І зараз вам розкажу про один цікавий збір.
Оголошено терміновий збір на 10 автівок для спеціально створеної бригади, яка піде в контрнаступ на Сході, щоб повернути нашу землю. Збором займається фонд «Герой Кар», який отримав запит безпосередньо від командування ЗСУ. Зараз треба якнайшвидше зібрати 3,5 мільйона гривень на перемогу над ворогом. Тому без зволікань переходьте за посиланням в описі та конвертуйте свою лють в донати.
Dacia Spring 14600 21 року, 9 тисяч пробіг. Це у нас, друзі, повністю електричний автомобіль.
Невеликий, компактний, 210 км запас ходу в даного авто. Дуже класний варіант за, в принципі, невеликі гроші, як для електрички, яка проїжджає 200 км. І з пробігом, друзі, 9 тисяч. Passat B8 15250 16 року, 1,6 дизель на автоматі, панорамний дах, світлий салон. Passat в нас в універсалі, в гарній комплектації. Туран, друзі, з панорамою. 12 тисяч доларів, 138 тисяч пробігу 2014 року. Невеликий пробіг, гарна комплектація в Туранчика. Subaru Forester, друзі, робили сьогодні тест-драйв, цінник впав, кого зацікавив. Даний автомобіль у нас газ, бензин, коробка автомат. Гарна дуже комплектація, обов'язково пишіть в коментарях. Mitsubishi ASX 13900, 2,2 дизель на автоматі. Це у нас Європа, друзі, не путайте з Америкою. Розумію, що досить багато зараз варіантів саме ASX зустрічається зі Штатів. Це у нас, друзі, дизельна Європа в рідній фарбі. Наступне авто у нас Ford Focus 13500 18 року, 2-літровий дизель, автомат, 174 тисячі пробігу. Citroen C-Crosser 9800 9 року, 2,2 дизель на автоматі з камерою заднього огляду, 240 пробігу, повний привід. Цікаве авто. Два кабріолета А5, А4, бензин, дизель. Поїхали. 14400, 13 рік, 146 пробіг. Поруч у нас А4, 8900 7 року, 160 пробігу, 3 літра дизель, автомат. Друзі, щоб поглянути будь-який з цих автомобілів, ви заходите в наш офіс. Ось так він виглядає через ось ці двері. Тут є менеджер, який вам дасть ключі, відкриє і покаже будь-який з цих автомобілів. Зробимо обов'язково тест-драйв, поїдемо на сервіс. І, до речі, ви можете переглянути наш список послуг, які ми надаємо. По огляду автомобіля може бути перевірка інформації на авто, перевірка валюти, робимо договір купівлі-продажу, страхування, надаємо лізинг, можемо вам зробити авто під замовлення або ж терміново викупити ваше авто. Друзі, автомобілі безпечно купують та продають на авторинку Карбазар. А я продовжую далі показ авто, адже їх ще дуже і дуже багато. Volkswagen Scirocco, 8 тисяч доларів за ціна зі знижкою 8 року, 1,4 бензин на механіці, 208 тисяч пробіг. Ось такий цікавий у нас автомобіль, у нас Bentley Continental. 23 тисячі доларів, 6-літровий бензин на автоматі, 141 пробігу. Обмін цікавить людину на гібрид або на електромобіль.
Renault Talisman, седан, 15700, 1,6 дизель, автомат, 103 тисячі пробіг. Друзі, проекція, масаж сидінь, адаптивний круїз-контроль та багато інших корисних функцій присутні всі в цьому автомобілі. Ще одна у нас родзинка на майданчику – це BMW X5 11 року, 178 рідного пробігу, 3-літровий дизель на автоматі, 22 тисячі доларів, панорама, шкіра. Друзі, Європа, не Штати, ціленька машинка. 5008 Peugeot, 9900, 1,6 дизель механіка, 12 року, 235 тисяч пробігу. Ще один у нас X5, бензиновий, за дуже приємною ціною, 14500, 312 пробігу, 3,0 двигун. В гарній комплектації з пам'яттю сидінь, з трьохзонним клімат-контролем, шкіряним салоном, з тонованими фарами. Також цікавий варіант, косметично фарбована, друзі, одна дверка, всього-навсього машинка зі Штатів. Nissan Qashqai плюс 2, але не простий у нас, а з 2-літровим дизелем, повним приводом та автоматом. 11-го року, шкіряний салон, панорамний дах, максимальна комплектація в нас іде, камера заднього огляду, підігріви, клімат, все-все-все, що потрібно. Також цікавий варіант у нас Lincoln. У нас гібрид 2-літровий бензиновий, 128 пробігу 16-го року. Машинка привезена зі Штатів. Кого зацікавив ось такий цікавий седанчик, обов'язково пишіть в коментарях, VIN-код на дане авто ми надішлемо. 3008 Peugeot попереду, 9300 11 року, 1,6 дизель, автомат, 217 тисяч пробігу, економічний кросовер. Toyota Camry по одній з найнижчих цін в Україні 18-го року, 19800, 2,5 бензин на автоматі, 82 тисячі пробігу в даному авто. Ще один у нас X5, 3-літровий дизель з 9-го року, 201 пробігу, повний привід, автомат, 15500 і присутній торг по даному автомобілі. Завершує цей ряд у нас Volkswagen CC 7910 року, 1,8 бензин на механіці, 185 тисяч пробігу. Що ж, друзі, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Попереду ще багато цікавих машин, отож залишайтеся з нами. Audi A3, 9 тисяч доларів, 2-літровий дизель, автомат 8-го року, 282 пробігу. Дуже цікава машинка, економічна, динамічна, принесе багато емоцій. Повірте, друзі, маю досвід володіння таким автомобілем, дуже-дуже класне авто.
Не менш цікава машинка у нас Mini Cooper 8-го року, 5900, 269 пробігу, 1,6 бензин. Друзі, перед вами рідні некручені пробіги, 269 тисяч. Тут 282, будь ласка. Реально чесні пробіги, де ви можете приїхати і купити вже готову машину, не скручені, так як багато хто пише. Volkswagen Jetta 8200 12 року, 2-літровий бензин автомат, 145 тисяч пробіг. Шкода Octavia A7 в кузові універсал 15500, 2-літровий дизель на автоматі 18 року. B7 Passat 10900 15 року, 1,8 бензин, автомат, 175 тисяч пробіг. Octavia A5, перепрошую, 7800, 1,6 дизель на механіці, 245 тисяч пробіг, присутній торг 2013 року. 3008 Peugeot, 1,6 дизель на механіці, 8900 11 року, 223 тисячі пробігу. Nissan Qashqai червоного кольору з коробкою автомат, 13 рік, 11900, 1,6 бензин на автоматі. Поруч у нас Qashqai вже білого кольору з панорамним дахом, 2.0 дизель на механіці в комплектації Tekna 11 року, 218 тисяч пробіг з безключовим доступом. Volkswagen Polo 10 року, 7200, 181 пробігу. Друзі, автомат, що рідко зустрічається в таких невеличких автомобілях. Класний колір. Офіційно куплена, до речі, машинка в автосалоні. Nissan Qashqai Plus 2, 11900 11 року, 1,5 дизель на механіці, 222 тисячі пробігів. Це у нас, друзі, семимісна версія. B6 Passat седан 6 року, 6850, 2-літровий бензин на автоматі, 178 тисяч пробігу в даному автомобілі. Шкода Фабія, 6 тисяч доларів 11 року, 1,2 дизель на механіці, 197 тисяч пробіг. Кузов представлений універсал, лінзована оптика. Renault Zoe 12300, 14 року, 50 тисяч пробіг. У нас машинка пригнана з Європи, а саме з Франції. Розмитнена та сертифікована. 3008 Peugeot 8711 року, 1,6 дизель на механіці, 204 тисячі пробіг.
Mercedes C-класу 5200 2000 року, 2,6 бензин на автоматі, 153 тисячі пробігу в даному автомобілі. Citroen Nemo 6700, оригінальний пасажир, 1,3 дизель на механіці. 157 пробігу, 11 рік. Hyundai Tucson 17 року, 18750, 2-літровий бензин автомат, 108 тисяч пробіг. Ще одна у нас новинка. Це X5 3 літра, перепрошую, X3 3 літра дизель 5-го року на автоматі. Ціна договірна, телефонуйте власнику, запитуйтесь, у нас іде шкіряний салон в даному автомобілі, передні та задні парктрони. 5008 Peugeot 8712 року, 1,6 дизель на механіці, 226 тисяч пробіг. Hyundai Tucson 8800 7 року, 2-літровий дизель на механіці, 262 пробігу, механіка та повний привід. Volkswagen Golf 10 року, 8450, 1,6 дизель на автоматі. Шкіряний салон, клімат-контроль. До речі, чорний шкіряний салон та омивачі фар присутні. Volkswagen Golf Plus. Також з автоматичною коробкою передач 7200, 7 рік, 195 тисяч пробігу. Mitsubishi ASX. У нас Америка. Він же Outlander Sport. 15750, 18 року, 121 пробігу, 2-літровий бензин на автоматі. Продається на нашому майданчику. Друзі, це ще не все. Я йду у наступний ряд, тому ще буде багато цікавих машин. Додивіться відео до кінця. І хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Підтримуйте україномовний контент лайком та коментарем. Fiat Panda 5000 доларів, 1,2 бензин на автоматі, 137 тисяч пробіг. Hyundai 6800, у нас i10 8 року, 68 тисяч пробіг. Бензин, автомат. 11400 Ford Focus, 1,5 дизель на механіці з рідним пробігом 152 тисячі та в рідній фарбі. Друзі, досить цікава пропозиція. Свіжий рік, невеликий пробіг та рідна фарба. Шкода Octavia 8300 10 року, 1,6 дизель на механіці, 187 тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Passat 11250 11 року, 2-літровий дизель на механіці, 228 тисяч пробіг. Nissan Leaf 12250 17 року, 62 тисячі пробіг. У нас електромобіль. Mercedes А-класу 99-го року, 3650, 1,7 дизель на автоматі.
Audi Q5, багато у нас вже таких продалось. У нас 2-літровий бензин, автомат, 13 рік, 16800, 137 тисяч пробіг, шкіряний салон. Octavia A7 автомат, 17200, 17 року, 186 тисяч пробіг, панорамний дах, лінзована оптика, дуже-дуже гарна комплектація, перед, зад парктроніки, заряджена Octavia. Volkswagen Sharan семимісний 15616 року, 1,6 дизель на автоматі, 226 тисяч пробіг. Шкода Octavia в кузові Універсал 5350, 2-літровий дизель на механіці, 267 тисяч пробіг, представлена в кузові Універсал. Renault Megane в комплектації GT Line третього покоління, 8813 року, 214 тисяч пробіг, розмитнена та сертифікована. І також у нас є ось такий автомобіль, це GMC Sierra 27917 року, 4,3 бензин на автоматі, 170 тисяч пробіг. Повний привід і повністю обслуговувана. Що ж, друзі, ідемо в наступний ряд. Його одразу розпочинаю ось такий цікавий автомобіль. Це у нас 2-літровий дизельний Volvo V50 з автоматичною коробкою передач, 190 пробігу 11 року. Volkswagen Golf Plus, 13 рік, 11500, 1,6 дизель на механіці, 193 пробіг. Opel Zafira. Лінзована оптика, 7 місць, 7500, 1,7 дизель, 190 тисяч пробіг в даному автомобілі. Mitsubishi Pajero Wagon, 9800, 3,5 у нас бензин, автомат, 6 року, 194 рідного пробігу. Volvo V50, 6750, 1,6 дизель, механіка не фарбована, 247 пробігу 9 року. І, друзі, у нас попереду йдуть чобітки та буси. Отож, залишайтеся з нами, зараз більш детально їх покажемо. Fiat Doblo в нас 11 року, оригінальний пасажир, 180 пробігу, 10500, 1,6 дизель на механіці. Renault Master 2006 року, у нас довга база, 6700, 501 пробігу, 2,5 дизель, механіка.
Renault Trafic 17-го року в рідній фарбі, 1,6 дизель, 211 тисяч пробігу, ціна 17 тисяч 500 доларів. Opel Movano 4800, 5 рік, 1,9 дизель механіка, 390 тисяч пробіг. У нас вантажний бусик. І ще один у нас мастер, також вантажний. 7300, 7 рік, 2,5 дизель, 356 тисяч кілометрів пробігу. Друзі, всі ці автомобілі ви можете оглянути щодня на нашому автомайданчику, який знаходиться поруч зі стадіоном Львів Арена. Ось тут стадіон, ось наш майданчик, скільки машин ви бачите, величезна кількість, є що вибрати, приходьте, оглядайте, робіть тест-драйви та купуйте безпечно автомобілі на Карбазар. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте обов'язково ще підписатися на наш YouTube канал, підтримайте це відео лайком, пишіть коментарі, друзі, підтримуйте все українське. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.